Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У Пскові пролунав вибух, який миттєво назвали схожим на ядерний. Місцеві події, військовий склад, де зберігалися ракети стратегічного класу. За попередніми даними, мова йде про комплект «Тополь М» та «Орєшнік». Один із виробів розірвало під час технічних робіт, і детонація спричинила катастрофічні наслідки, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Стовп полум'я здійнявся на десятки метрів. Ударна хвиля вибила вікна в будинках за кілька кілометрів від епіцентру. Очевидці повідомляють про сліпучий спалах, який тривав кілька секунд, а потім потужний гуркіт, що нагадував землетрус. В перші години після вибуху поширювалися чутки про ядерний інцидент, але офіційні джерела поспішили заявити, урану там не було. Однак масштаби трагедії від цього не менші. За попередніми підрахунками загинули сотні військовослужбовців, що перебували на об'єкті. Ще більше отримали поранення. Камази із тілами виїжджають один за одним. Морги Пскова переповнені постраждали, і цивільні уламки та вибухова хвиля зачепили сусідні села. Особливу небезпеку становить забруднення території, хоча офіційно заявляють, що ядерних матеріалів не було. Місцеві жителі скаржаться на різкий запах і дивні симптоми нудоту, головний біль, слабкість. У Латвії та Естонії вже зафіксували незначне підвищення рівня радіаційного фону. Я закликав закрите і таємне термінове засідання для оцінки ризиків. Для російської армії втрата такого стратегу складу, стратегічний удар «Тополь М» і «Орєшнік» вважалися резервом, здатним гарантувати Росії статус ядерної держави навіть у випадку глобальної війни. Їхнє знищення підриває саму основу доктрини стримування. Аналітики наголошують, тепер Кремль буде змушений визнати, що частина стратегічного арсеналу втрачена назавжди. У Москві паніка, пропагандистські канали обмежуються словами про технічну несправність, але закриті джерела підтверджують, мова йде про диверсію. Об'єкт вважався надзвичайно захищеним, але і туди проникли ті, хто знав, що саме потрібно підірвати. У кулуарах обережно говорять про слід НАТО, особливо Польщі та країн Балтії. Аналітики відзначають три ключові аспекти цієї події. По-перше, військовий вибух у Пскові різко зменшує потенціал російських стратегічних сил. По-друге, політичний. Кремль опинився у ситуації, коли навіть власна ядерна інфраструктура більше не є недоторканною. По-третє, стратегічний. Сусідні країни НАТО отримали вагомий аргумент на користь ще більшої мілітаризації східного флангу. В Києві коментують обережно. Офіційні особи не беруть на себе відповідальності, але українські військові експерти вже підкреслюють: там, де ворог зберігає ракети для обстрілу наших міст, не може бути безпеки. У соцмережах подію називають справедливим ударом по ядерному шантажу. У Пскові та області тим часом паніка, дороги перекриті, у небі кружляють гелікоптери, у людей із навколишніх сіл примусово евакуюють. Місцеві жителі пишуть у закритих чатах: це не аварія, це війна прийшла сюди. Таким чином, вибух на складі у Пскові став переломним моментом. Ракету «Тополь М» розірвало, «Орєшнік» знищено, сотні загиблих і поранених, тіла вивозять камазами. Офіційна Москва заперечує наявність ядерних матеріалів, але довіра суспільства до цих заяв мінімальна. Кремль втратив ще один стовп своєї безпеки, а світ побачив, що навіть російський ядерний арсенал не гарантія стабільності, а потенційна загроза, яка може вибухнути будь-якої миті.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.